Сьогодні 3 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 3 червня – день народження парашута. Саме цього дня 1785 року французький винахідник Франсуа Бланшар продемонстрував перший пристрій для повільного приземлення. Тоді було успішно приземлено собаку, а через рік він повторив свій експеримент вже з бараном. 22 жовтня 1797 року зробив перший стрибок з парашутом європейський добровілець Андре Жак Гернер, який успішно приземлився над французьким парком Монсо. 3 червня в Україні і світі святкують Всесвітній день велосипеда. Свято було встановлено за ініціативи ООН 2018 року. У своєму сучасному вигляді велосипед з'явився не так давно, ба більше, важко встановити одного автора цього винаходу. Для створення цього простого, але досить популярного транспортного засобу доклали зусилля чимало винахідників. Існує навіть думка, що першому прийшла в голову ідея створити двоколісну машину ще Леонардо да Вінчі. Це навіть підтверджують ескізи, на яких зображено конструкцію, яка чимось нагадує сучасний велосипед. Також 3 червня – День велосипедиста. Пов'язане це свято із зростанням популярності велосипедів. Воно було створене за ініціативи соціолога Лешика Сабільського 12 квітня 2018 року під час засідання ООН. Ідею тоді підтримали представники 56 країн світу. Головна мета цього дня полягає у підтриманні культури їзди на велосипеді. Цього дня народилися 1928 рік український актор театру і кіно Константин Степанков. 1930 рік український живописець Південно-Руської художньої школи, член спілки художників України, заслужений художник України Володимир Литвиненко. 1974 рік український футболіст Сергій Ребров.